160 і 160, 320,
320.
400,
480.
ще даю.
У цих ящиках вакцина від сказу для диких тварин, яку розкидатимуть на території Дмитрівської громади. Робитимуть це три бригади – працівники Держпродспоживслужби, ветеринарні лікарі та представники сільради.
Буде розповсюджено 2150 доз вакцини.
На початку року в цій громаді зафіксували випадок сказу у безпритульного кота, розповідає ветеринарний лікар Віталій Тєльний.
Сказ – вірусне захворювання всіх теплокровних тварин. Хворіють як і дикі тварини, так і свійські. Воно смертельне захворювання. Зараження проходить через укус, покуси тварин, які наносять ці покуси людям. І слиною вірус потрапляє в організм людини і при невчасному наданні антирабічної допомоги виникає смерть.
Каже, розкладають приманки в місцях концентрації хижих тварин, у балках, посадках і околицях сіл.
Пішли скарги населення, що стосується нападу диких тварин, особливо лисиць, на житлові будинки. У місяць 2-3 скарги отримую з різних вулиць і з різних населених пунктів. Особливо це стосується тих територій, які більш віддалені вулиці, де ближче примикають лісосмуги.
З'ївши таку приманку, лисиця отримує імунітет на рік і впродовж цього часу не захворіє на сказ і не стане джерелом розповсюдження недуги, пояснює Віталій Тєльний.
Даний брикет складається із харчової принади, вона вкриває полімерний блістер, а в полімерному блістері знаходиться вже доза вакцини на одну тварину. Тварина прокушує цей полімерний блістер, вакцина попадає на зуби, попадає на мигдалини і на 21-й день виробляється імунітет проти сказу диких м'ясоїдних тварин.
Кожну дозу вакцини розміщують одна від одної на відстані 200 метрів.
Розкладаємо її, щоб не попадали сонячні промені, тому що це знижує якість вакцини.
З початку року в області зафіксували 60 випадків сказу, торік було 36, в 2021 році – 43. Торік через повномасштабне вторгнення вакцину для тварин не розкладали, сказав представник Держпродспоживслужби Віктор Заброда.
Раніше дану роботу проводили розкиданням вакцин із літаків, а зараз ускладнилася ситуація в зв'язку з військовим станом і приходиться вручну розкладати дані вакцини.
Говорить, літаком розкидали півмільйона брикетів з вакциною. Нині планують розкласти 49 тисяч. Купили її за гроші з державного бюджету. Розкладатимуть приманки протягом 2 тижнів. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.